Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Ем, вирішила все-таки зняти до Нового року хоча б одне відео. Е, трішки <laughs> з'явився в мене голос. Ем, отже, думаю, е, все-таки поділюся з вами своїми запасами продукції, яка, <clears throat> як сказати, яка продукція йде зі мною в двадцять третій рік. Кажу відразу, що запаси в мене невеликі. Як подивишся в інших блогерів, то там, звичайно, можна, ну, багато всього, з чого вибрати. У мене, звичайно, не так. Якщо чесно, я такого не люблю, так багато всього насобірувати, і скільки це місця займає. Ну, кому що подобається. Отже, в якому форматі буде відео? Я буду показувати, ну, все, що в мене в запасах, і розставлятиму з однієї сторони те, що мені потрібно в двадцять третьому році використати, потім посередині те, що в двадцять четвертому році, і в іншій стороні в двадцять п'ятому. Ну і потім в кінці вже я порахую, чого в мене скільки. В мене, в мене все це на листочку записано, я все собі пишу, щоб знати, що мені потрібно купувати, чого в мене достатньо. Отже, давайте перейдемо до самого огляду продукції. Вибачаю, що трошки торможу, тому що дуже важко ще розмовляти, але <clears throat> сподіваюсь, вам це не дуже буде заважати. Все ж захотілося мені з вами порозмовляти хоч трошки. Отже, давайте приступимо. Перше, що хочу вам показати, це ось така маска-плівка для обличчя Марія Греції. Кажу відразу, це і стосується цієї маски, вона вже відкрита, я в неї вже користувалася, вже тестувала її, але в мене є такі продукти, так, що вже я ними користувалась, але я їх поклала поки що в запаси, ну, наскільки це можливо. Я дивлюся, скільки тут, тут дванадцять місяців можна після відкриття користуватися, отже, ну, у двадцять третьому році я її закінчу точно, ну, скільки дозволяє. А далі.
Далі ось такі полоски для депіляції обличчя. Це такі у Ватсонсі постійно купую. Подобаються мені такі. Непогані. Це, ну, це також двадцять третій рік, так як я, ну, я ними користувалася, але зараз почала тестувати крем для депіляції від Avon, і тому їх поки що в запаси відклала. А, так, далі. А, далі ось така маска для волосся проти випадіння. Це доктор Санте Anti-Hair Loss. Так, це у нас двадцять четвертий рік. Так, далі. Далі в нас ось така маска для волосся Planet Spa з екстрактом чорної ікри. Ще, це ще новенька. Я буду трошки пізніше е, знімати огляд всієї серії цієї з чорною ікрою. Так, ось такий крем для обличчя від Avon Care. Це для нормальної шкіри. Також уже ним трошки покористувалася, але поки що відправляється в запаси, тому що зараз на затесті в мене інші засоби, інші креми. Так, далі. Ось такий спрей для волосся Aloe Vera. Доктор Санте також легке розчісування. Це також сюди ставимо, двадцять четвертий рік. Так, ось таке крем-мило рідке Planet Spa. Це неперевершене живлення. Це ще також новенький. Також ще буду тестувати трошки пізніше. А, так, далі. Ось така двохфазна рідина для зняття макіяжу Purcot доктор Санте. Також уже я його тестувала, все, але е, поки що мені там потрібно молочко для демакіяжу використовувати фаберліковське, і там ще міцелярка від доктор Санте, в якої терміни придатності підходять. Отже, в запаси ставлю в двадцять четвертий рік, тому що доктор Санте там, ну, в цій продукції всієї немає значка, там, що після відкриття там якийсь період користуватися, там кінцева дата стоїть.
терміну придатності. Я так розумію, що до цієї дати і можна нею користуватися. Отже, отже так. Далі. Далі ось така пінка для вмивання нуль відсотків. Також вже користувалася, але на затесті інші продукти. Інші продукти. І ця поки що у запасах, двадцять третій рік. Так, далі. Далі ось такий шампунь-гель чоловічий Avon. Це мого чоловіка запас. Він ще новенький. Від, відправляємо його до двадцять п'ятий рік, але, ну, звичайно, коли на, потрібно буде, тоді й буде використовуватись. Так. Ось такий, така маска-гель для шкіри навколо очей, також Planet Spa з чорною ікрою. Це в нас двадцять четвертий рік. Ще новенький, ще не користувалася. Так. Ось такий лосьйон для тіла з бананом Avon Care. Ну, вже немає тако, таких засобів в Avon в каталогах, точніше. Вже також я трошки покористувалася ним, мені сподобалось. Так, не видно, так ось. Також двадцять третій рік піде. Далі. Ось такий дезодорант, антиперспірант кульковий, максимальний захист, напевно. Також новенький. Так, це у нас двадцять п'ятий рік. Далі. Далі ось така маска для волосся Алоє Вера, Доктор Санте реконструкція. Так, це у нас також двадцять четвертий рік. Добра маска, мені подобається ефект від використання. Далі ось такий гель для шкіри навколо очей Planet Spa. Також користувалась, так як ви бачили, відео було у мене на каналі про ці засоби. Також двадцять третій рік відправляється. А, так, далі.
Далі ось такий скраб для обличчя та ой, для обличчя, для рук та стоп Planet Spa, також новенький. Чекає свого часу. Відправляємо в двадцять п'ятий рік. І також ось така маска для рук та стоп з цієї ж серії, також ще новенька. Так, далі. Ось що це у нас тут? Чи повітряна тривога, чи що воно? Далі ось такий пробничок лосьйона для тіла. А, так, ну, не знаю, що це за бренд, з ним не знайома, якийсь італійський, начебто. Це мені в подарунок пересилали. А, ну, я поставлю його двадцять третій рік, бо я не знаю, скільки він там може, які там терміни придатності. Так, ось таке мило Avon, морська лагуна. Це чоловіка, бо я не користуюсь кусковим милом. Це чоловіку. Ну, хай буде двадцять четвертий рік. І щодо кускового мила ще ось такі купували Ловіт. Тут чотири таких мила було, зелене яблуко, вже залишилось одне в запасиках, вже чоловік добре так покористував. А, так, далі, далі. Бальзам для волосся Anti-Hair Loss. Також непоганий бальзамчик. Це в нас також двадцять четвертий рік. Наступне ось таке в нас масло для підсилення засмаги Avon Care Sun. Користувалася цим літом, але тут після відкриття два роки можна користуватись, отже, на це літо ще можна користуватися. Поставимо в двадцять четвертий рік. Так, далі. Далі, далі. Ще такі два пробнички у мене тут є. Це маска для волосся, це із фарби. Непогані такі масочки. Нехай це буде в двадцять третій рік. І ось такий від Relance. Це у нас засіб. А, сироватка для контуру очей омолоджувальна з пептидами. Такий пробничок також хай двадцять третій рік.
Так, і ось такий крем для шкіри навколо очей, Доктор Санте нуль відсотків. Так, також він у нас в двадцять третій рік іде. Щось нічого не видно, так ось. Так, далі, далі. Що вам ще тут показати? Ну, давайте ще чоловіка, що тут ще в запасах. Ну, ось такі е, бритви чоловіку купуємо, йому подобається Bic Flex чотири. Ще тут одну взяли, а два ще новенькі. Ну, подобається йому, дуже добре працюють. Так, сюди покладемо. Так, із чоловічих запасів ще ось парфуми ось такі. Екс е, ні, Ніхіла якийсь Паріс. Фльор. Наркотик. Фльор наркотик. Подобається йому такий запах. Ще в запасиках. Поставимо сюди. Так, далі. Чоловіка, чоловіка не дуже багато запасів. Ну, все одно потрібно ще докупити. А, так, далі. Ще в запасах в мене є ось така щітка силіконова Faberlic. Дуже з чоловіком нам такі подобались. Ну, у мене ще така одна є рожева. Так, далі. Олія для волосся Anti-Hair Loss проти випадіння волосся. Це також у нас піде в двадцять четвертий рік. Бальзам-концентрат Алоє Вера Доктор Санте. Це також у нас в двадцять четвертий рік. Так, і ось такий термокрем спалювач жиру Body Correct, також Доктор Санте. Також у нас двадцять четвертий рік. І такі ще в мене парфумчики є. Де Паріс. Угу. Так, а що це в мене за парфуми? Я не пам'ятаю. Play for you. Не пам'ятаю, що це саме за парфюми. Ну, Ось такі парфумчики. Так. У нас тут уже нічого не видно, ну зараз так, трошки передвинулись <clears throat> і продовжимо. Так, далі в нас ось такий крем для рук, стоп та ліктів. Неперевершене живлення. Це у нас двадцять п'ятий. Далі ось такий нічний гель для обличчя Planet Spa з чорною ікрою. Також у нас новенький. Далі маска плівка для обличчя Planet Spa. Також новенька. Далі ось такий крем-батер для тіла Сяйво золота Planet Spa. Так, давайте так поставимо. Далі піна для ванни з малиною. Гель для душа такий мені не підійшов. Вони почались висипання від нього, отже, навіть не знаю, чи від піни таке буде, чи ні. Ще не користувалася. Спрей для тіла з малиною. Так, ось такий крем для рук з лавандою Avon. Ось така маска для обличчя Avon Care, це з авокадо. Це все в мене новеньке, ще не користувалася. Так, ось такий крем для тіла, чи крем-батер Planet Spa неперевершене живлення. Це зараз в отакій такому відерці. Так, це ще також все новеньке. Так, і в запасах ще ось такий парфум Avon Soft Musk з, ну, з лілією чи як. Такий. І ще в мене такий парфум в запасах Crystal. Так. Це ось такі запаси, які в мене є. Ну, це ж я не показувала те, чим я зараз користуюся на цей момент. Це, це саме те, що в мене лежить в запасах прямо зараз. Так, а зараз е, я все підрахую і вам повернуся зараз до вас і скажу, скільки в мене чого, е, що потрібно буде докуплювати.
Ось що в мене вийшло, я все поскладала в коробочки. Це така коробочка двадцять третій рік продукція, потрібно використати. Це до двадцять п'ятого року, що, що треба використати, до двадцять четвертого. Ну, така маленька коробочка мого чоловіка, зовсім мало. Ну, як, як гарно, що їм не потрібно багато продукції, як нам, жінкам. Ось так порозфасовувала свої запасики. Так, а тепер давайте пройдемо по списку, що я склала. Отже, що в мене в запасах на початок двадцять третього року? Маска для волос три, бальзам для волос два, олія для волосся одна, спрей для волосся один, міцелярка одна, умивалки, ну я написала дві, хоча, хоча тут одна вона була, але в мене зараз дві на затесті і одну я в запаси потім покладу, бо ну, мені дві не потрібно одночасно, це ще просто на тесті вони, а отже будуть дві. Маска для обличчя три, крем для обличчя два, крем для очей три, антицелюлітний один, крем для тіла три, крем для ніг один, крем для рук два, скраб для рук один, гель для душу два, дезодорант один, воскові смужки одні, спрей для тіла один, крем для засмаги, точніше, ну, там олія, ну, будемо вважати, що крем один, парфуми три. Тепер, щодо того, що мені потрібно придбати. Шампунь, ну, в мене одного в запасі немає. Потім тонік, також не одного в запасі нема. Скраб для обличчя також нема в запасах, але в мене зараз використання і мені його <laughs> надовго вистачить ще. Отже, <clears throat> ну, потрібно, звичайно, але не критично. І також, що мені ще потрібно, чого тут нема в списку, тому що, ну, бо його нема, це термозахист ще мені потрібно купити. У мене вже так давненько він закінчився, щось руки не доходили його купити. Також гель для інтимної гігієни потрібно в запас взяти. Крем після бриття чоловіку потрібно, хоча він ще буде довго цим, що зараз у нього використовує, буде довго, але все одно в запас потрібно взяти. Потім потрібно ще мені масло для кінчиків волосся в запас взяти. Також чоловічий дезодорант в стіку. Чоловік такий любить, він не любить такі звичайні кулькові. У нього зараз такі використання, вже ж то використовує, а так йому не сподобалось. Так, і потрібно піну для бриття чоловіку також в запас взяти. Це те, що з необхідного. Ну, і ще б хотіла собі гідрофільну олію для обличчя також собі придбати. У мене немає. Ну, колись була у мене, це якось по грошах не, не виходить. Ну, потрібно купити.
Хочу оцю, що зараз всі наші українські блогери рекомендують, показують, це від Relance, оця гідрофільна. Також собі хочу. Отже, ось такі запаси. Побачимо через рік, що зміниться, чи будуть запаси збільшуватись, чи ні. Ну, взагалі, я ж, як я сказала спочатку, не люблю я дуже багато всього насобірувати, потім терміни придатності там підходять до кінця, не люблю такого. Отже, отже так. Всім дякую за перегляди. А, і ще вам вирішила, це вже на початку після Нового року зніму, що зараз у мене в використанні знаходиться, щоб, можливо, вам цікаво буде. Отже, дякую за перегляди, пишіть коментарі, як вам мої запаси, зовсім малі чи ні. Буде цікаво почути вашу думку. Ну і бажаю всім щасливих свят, щоб було в нас світло, можливо, щоб не було цих атак ракетних, щоб хоч трішки у вас було новорічного настрою. Я вже ялинку собі поставила. Ну, влог я все-таки викладу тридцять першого числа, щоб, ну, щоб ви побачили ялинку, яку я е, нарядила. Отже, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. До наступних відео. В, в нас, ну, так, напевно, в, наступ, в наступному році. Всіх люблю. Бувайте!